19 постраждалих від вибуху гранат у Керецьківській сільській раді досі перебувають на лікуванні.
Згоду конкретно він більше на сьогодні стабільність це також або там що потрібно зробити для того, щоб це з правоохоронним органом, тому що вони можуть чітко сформувати
Троє з них у важкому стані, серед них і сам підривник. Один чоловік від отриманих травм помер у лікарні в суботу. Підозрюваному у підриві вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави.
це попри те сталося.
Підозрюваний і його захисник проти такого рішення не заперечували, тобто вони не просили більш м'який запобіжний захід, аби був обраний. Наразі чоловік станом на сьогоднішній ранок ще перебував у медзакладі у Сваляві, згодом його буде переведено до іншого закладу, він також перебуватиме на лікуванні і буде під постійним наглядом правоохоронців, так як це буде спецпалата, вже коли дозволить стан його здоров'я відбувати цей запобіжний захід безпосередньо в установі виконання покарань, то він буде переведений туди.
Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігуранта справи, де серед іншого виявили передсмертну записку, зміст якої наразі вивчається. Досудове розслідування триває, з'ясовуються всі обставини злочину, а також мотиви підривника. Серед версій розглядається така, що підривник вчинив терористичний акт з метою прийняття впливу на прийняття або неприйняття рішення керівництвом Керецьківської територіальної громади Хустського району. Також розглядається ряд інших версій, які наразі розголосити не можемо.
Вводиться державним органом структура можливо і як і інші, так і фактично оперативні для загально враховано, і ми бачимо, що в нас є, наприклад, загроза тим чи іншому регіону.
Підозрюваний не служив в Збройних силах України. З початком повномасштабного вторгнення чоловік оформив опікунство над своєю матір'ю. Звідки в чоловіка була вибухівка, з'ясовують правоохоронці. В поліції кваліфікували справу за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибухівкою».
Зараз будете це бачити по своєму
В рамках цього провадження було проведено ряд оперативних заходів, і всі вони були спрямовані на те, щоб встановити походження, власне, ось цих боєприпасів. Найближчим часом в планах є те, щоб об'єднати всі ці кримінальні провадження і щоб в подальшому розслідуванням займалися співробітники Служби безпеки України.
Аби уникнути повторення ситуації, в області посилюють заходи безпеки та контролю, щоб не допустити ввезення вибухівки та зброї на територію краю.
розвідувальні групи, в тому числі неажиданно у нас відносно безпечна територія бойових дій і Нацгвардії зброї правоохоронних.
Для цього вже розробили план заходів.
Стосовно відповідні плани розроблені, пропозиції були надані від керівників правоохоронних органів щодо оптимізації цієї роботи. Відповідний план буде проведений і вже посилений, він буде інтегрований з сьогоднішнього дня. Рішення Ради оборони буде опубліковано на офіційних ресурсах Закарпатської обласної військової адміністрації. Вони в першу чергу направлені на те, щоб не допустити, попереджувати і виявляти такі спроби вчинення злочинів до того моменту, поки вони вчиняються. А там вже вони будуть визначати.
Крім того, посилять заходи безпеки в школах та дитсадках.
До яких було до 40 відділення травматології, хірургії.
Вони передбачають присутність поліцейських чи охоронців в кожному навчальному закладі.